Промайнула вже весна, вже давно нас манить літо. Подивись, яка краса, ми так хочем жити.
Тільки в школу не прийшли, в зумі ми зустрілись, але всього досягли і всього навчились.
Добіга рік до кінця, другий довгожданий, та щемлять наші серця, школа сниться гарна.
Повернемось в Берислав, в нашу рідну школу. Не розлучимось тоді з рідними ніколи.
Дистанційного навчання більше хай не буде, бо реальне спілкування люблять усі люди.
Букви всі тепер ми знаєм, пишем гарно і читаєм. Полюбуйтесь, мами й тати, як ми можемо писати.
Вчились добре рахувати і в задачах знаємо толк. З нетерпінням ми чекали математики урок.
Клас пішла таблиця і почала часто сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Різні дії, які насіли, розібрати немає сили. Всі задачі розв'язали, математику пізнали.
Додавання, віднімання вимагають з нас старання, а от множити, ділити, годі, браті, й говорити.
Як цікаво на природі, ну екскурсія та й годі. Ми рослини різні вчили, про погоду говорили.
Скажем дякую сьогодні мамочці й вчительці. Провели уроків сотні зуму покровительки.
Обіцяєм добре вчитись, дуже старанно трудитись. Слово честь вам даєм, третій клас не підведем.
Ми трудили, що є сили, чи не все, чого нас вчили, всю програму вже пройшли, другу висоту взяли.
Ціле літо в телефонах не будемо сидіти, бо на свіжих лиш просторах проведемо літо.
Стали в ряд частини мови, як багато, чесне слово, як би тут не розгубитись, треба усього навчитись.
Продзвенів дзвінок останній, і скінчився рік навчальний. Звеселиться дітвора, йде канікулів пора.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.